Доброго дня! Вас вітає розборка Тріал-Авто. Робимо відеоогляд на мотор чотири B дванадцять на Outlander X L два чотири. Все, номер мотора і маркировка. Все, впускні колектора, горловина маслозаливна. І випускні колектора. Міряємо компресію. Перший циліндр десять, другий циліндр дванадцять, третій циліндр одинадцять, четвертий циліндр дванадцять. Мотор знаходиться на київському складі по вулиці Калачівська, тринадцять. Дякую за увагу.